Доброго дня! Громадська організація «Доста Україна», Вінницький осередок, Вероніка. Ось ми знову розпочинаємо навчальний рік. Наші дітки знову будуть навчатися, дуже добре, але я думаю, багато батьків вже отримали такий документ, який потрібно підписати. Це згода на електронний журнал, електронний щоденник і тому подібне. Я хочу батьків е, застерегти. Перед тим, як підписати такий документ, добре задумайтесь, чи потрібно це робити. Чому? Тому що там надаються всі дані про вашу дитину. Е, ім'я, фамілія, де мешкає, батьки, е, хто батьки, де працюють, електронні адреси, телефони і тому подібне. Я не здивуюсь, навіть якщо до, до тих документів підтягнуть медичну довідку. Е, хочу, щоб батьки задумались, тому що якщо зламають такий сайт, а в нас це не винятки, да? То інформація про ваших дітей, вся інформація буде в публічному доступі. Чи хочете ви цього? Чи потрібно вам це? І чим це загрозить для ваших дітей? Задумайтесь самі. Я проти такого. Завжди були паперові щоденники, паперові журнали. Вчителі спілкувалися з батьками, робили збори, розповідали, як діти навчаються, як поводять себе. І на даному етапі я нічого змінювати не хочу. Я не хочу надавати таку інформацію про свою дитину, тому що я не знаю, до кого ця інформація попаде і як це буде використано. Тому, батьки, задумайтесь. Добре задумайтесь. Громадська організація «Доста України», Вінницький осередок, Вероніка. Свободу політичним в'язням, свободу Павлу Павлову. Слава Україні! Героям слава!